Приємно, що ті самі голови, і дякувати Богу, що не запрацювали, що, слава Богу, залишились на своїх посадах. То зараз дуже велике завдання. І якби тут знову ж таки тих, що я знаю, коли мене питали якісь проблемні питання, чи в одному селі так, а що в другому, а може так, я кажу, то значить є господар на місці. Тобто, в першу чергу, чому з вами? Тому що, ну, як не крутіть, але якщо нема голови чи господаря, чи тої шиї, яка все правильно крутить, то в тому селі нема ладу. То, що ви сюди прийшли, теж дуже багато важить, бо я розумію, що таке зараз в селі залишити в такий сонячний день, по-перше, сільську раду, роботу. По-друге, я вас зараз бачу, тако тихенько відривають на бесіду до голови. То я так думаю, що там теж питання актуальні, вас просять і говорять про нормативку, про проплату. Вам нагадують, що у вас в селах працюють товаровиробники і мають бути укладені угоди на розробку проєктів сівозмін, тобто у вас всього багато. Нас запросили прочитати лекцію реєстрації земельних ділянок. Ну, зимою, дякувати Богу, коли зібрали урожай, все нормально, всі сидять десь по хатах, вийшов, впорався в господарці, нічого. Як тільки зійшов сніг, стандартна тема, це починається. Ви не встигаєте бігати на межі, не встигаєте водитися землевпорядником, куди його відправляти. І ситуація, як правило, одна. Ситуація з землею, ситуація з межовим спором, незгода сусідів, той в мене забрав 5 сантиметрів, той забрав 10 сантиметрів. І слава Богу, що ви в селі маєте спокій тоді, коли на руках у людей є державні акти, коли ви чемно сказали, що шановний, ти маєш державний акт, ти маєш документ, будьмо добрі, йди до суду. В іншому випадку це все лягає на ваші плечі. Тому сьогодні, звичайно, що було би дуже добре, якби вас в селах і вам би то спростило, все-таки ті земельні ділянки були зареєстровані, оформлені на них права належним чином для того, щоб і з вас зняти якусь відповідальність. Ну і зрештою ми розуміємо чудово, що ми всі не вічні, час не стоїть на місці. Хтось живе, хтось народжується, хтось вмирає, хтось продає ділянку, все одно в першу чергу звертаються до вас. Значить, реєстрація ділянки сьогодні виглядає так, що ви знаєте, що набув чинності закон про державний земельний кадастр з 1 січня, відкрили публічну кадастрову карту, хто десь в селі трошки гаразд, має якийсь інтернет, вже поліз читати і дивитися, чи боронь Боже, але моя ділянка є в інтернеті, так, та зареєстрована. І ще гірше, якщо та бабця десь внук в контактах її знайшов, і вона побачила, що її ділянки нема, а я маю державний акт, то все одно спочатку пояснювати вам. Значить, перше, дійсно відкрита публічна кадастрова карта, де за певний час залито інформацію про земельні ділянки, зареєстровані державні акти. Не буде все так ідеально, бо мене якби в Тернопільському районі сільські голови питали, от що там так залізло, що так. Я все кажу, ну ви врахуйте, що Закон про державний земельний кадастр, публічна кадастрова карта і все решта, що ми маємо, то знаєте, то як багатоповерховий будинок. Вже поверхи є, тепер робимо, грубо кажучи, але ліфт того багатоповерхового будинку. Десь щось, звичайно, не врегульоване, десь треба підлагоджувати і на ходу врегульовувати. І багато чого залежить від вас. Значить, перше, це якби, знову ж таки, реєстрація ділянок, рішення. Ви маєте пам'ятати про те, що сьогодні, якщо по закону про кадастр, в перехідних положеннях, якщо земельна ділянка, право на яку виникло, право власності або користування до 2004 року, значить кадастровий номер їй присвоюється на підставі технічної документації по відновленню встановленню меж земельної ділянки. Ми то знаєте? Ну, значить, земельники в тому районі все-таки на місці. Ситуація в чому? Значить, перша ситуація в тому, що до вас зараз звертаються люди. Ви знаєте, що на сьогоднішній момент акцентували вашу увагу на тому, що потрібно приймати рішення про надання дозволу на розробку технічної документації по відновленню. Так робите ви? Так. Друге, що ми маємо пам'ятати, після того, як виготовили документацію, значить, документацію, я так бачила, вам повідомляли і такі роздруковували плакати про те, що має бути ліцензована організація. Значить, землевпорядну документацію, так звану технічку, як ми привикли, ви маєте знати, що, по-перше, це є ліцензіат, а по-друге, вони вже на сьогоднішній момент обов'язково в своєму складі мають сертифікованих інженерів-землевпорядників. Чому я вам це говорю? Тому що в 50% випадків ваших до вас люди приходять, коли той ліцензіат, який найбільше працює на території вашого села, і ви десь його найбільше знаєте в лице, не я, а ви, десь там взяв гроші, його немає 3 роки, він пропав, папери лишив, перепродав. Ну є у вас така ситуація, правда? Є. І то якби я знаю, що то ви мусите то шукати його деколи і не хтось інший. Значить, ви маєте знати, що на сьогоднішній момент вони всі мають мати в своєму складі сертифікованого інженера-землевпорядника. Фактично, я вам скажу так, на сьогоднішній момент той сертифікований інженер-землевпорядник, він несе відповідальність за ту документацію, яку він підписав. Тому що питання ліцензованої фірми вже так постільки-поскільки, а він може позбутися свого, скажімо, сертифікату. Ну, а то ми розуміємо, що їхній хліб. То хотілося б, щоб і вони, коли якби приїжджають до вас в село, їдуть до вас міряти ділянку, десь знають, що є проблема, щоб в неї рахувалися з вашою думкою. Бо ніхто, як не ви, знає, що там було за царя Гороха і що творилося в селі, і де яка карта є, і де який землевпорядник, якщо десь там поїхав за кордон, ту книжку забрав, а ви зараз виводите пуття. Так є, правда? Ну, то є така практика. Значить, виготовили землевпорядну документацію, реєструємо ділянку. Є наш реєстратор з району, він вам Можливо, не буде потреби, є потреба, ви знаєте, є прийомні дні, людина звертається з заявою, з відповідною документацією, з електронним документом, який називався колись обмінний файл, інакше, як в селі в нас бабці привикли казати, чи ти мені того диска зробив, ви то знаєте. Значить, є платіжна, відповідна відомість про оплату і здійснюється реєстрація ділянки на протязі 14 календарних днів. Що ми маємо знати? Обов'язково, що 14 календарних днів. Я не думаю, що у вас є якісь зауваження до наших реєстраторів, тому що, якби з практики скажу, що Кременецький район в числі найкращих, які працюють в частині реєстрації. Друге питання. Обов'язково знаєте, що до затвердження рішення, до затвердження технічної документації, ви обов'язково в рішенні вказуєте кадастровий номер. Знаєте, це казали вам. Роздавали вам зірці рішення. Мали би довести до відома. Тобто ви маєте бути готові до того, що ви не можете затвердити на сесії технічну документацію по відновленню встановленню меж, якщо вам людина не представила ці відомості. Це перше. Тому що на протязі 5 наступних робочих днів після скажімо, офіційного набрання чинності, рішення там у вас свої можуть бути, ветування, ще підпис і так далі, ви маєте передати це рішення відповідно іншим органам. Так? Значить, рішення має бути належним чином засвідчене, відповідно, воно має бути оформлено, як то вимагає закон про кадастр. Закон про кадастр вимагає, що все-таки ми вказуємо кадастровий номер. На цій ситуації чи на тому етапі є питання? Нема питань. Прийняли рішення, затвердили технічку, відповідно, передали у власність і так далі, і так далі. Йде питання реєстраційної служби. Це я не буду, вони вам краще скажуть, тому що там ще більше питань, ніж в нас, перепрошую, але так є. Ми маємо знати, що державні акти не видаються з 1 січня 2013 року. Видаються свідоцтва про право власності на нерухоме майно. Так само ми маємо знати, що у вас може виникнути проблема в селі, люди все одно прийдуть до вас, це, наприклад, дублікат. Виникало вже питання? Виникало. Може виникати. В тій частині, що ви пам'ятаєте, раніше людина загубила акт, пройшли процедуру, видавали дублікат, потім новий державний акт. Стало питання, як сьогодні діяти. Дублікат земельники або новий державний акт не можуть видати, реєстраційна служба свідоцтва теж не хоче видати. І поки що така ситуація різна. До речі, сьогодні на третю годину, чого у нас приїхало, скажімо, я не приїхав там начальник управління кадастру, тому що на третю годину збираємося з нотарями, з реєстраторами реєстраційної служби і будемо ті питання обговорювати. Я все кажу так, що мудріших, ніж ми тут всі є на місці, нема. І ніхто в Києві, вони просто за своїм складом роботи не можуть знати ті проблеми, які в нас. Згодьтеся. Так само, як я далека і не завжди знаю ті проблеми, які у вас в селі виникають. Тобто мені дуже легко говорити про те, що нам треба нормативку, разом з тим мені треба думати про те, що ви мені будете апелювати Якби за що нам їй заплатити? Я це все розумію. Ну, але ми всі є спільно на роботі заради одної мети. Це таке коротко питання реєстрації. Що може виникати? Може виникати питання накладок. Виникало у вас в селі? Ну, скажімо так, Кременецький район трохи є віддалений від так званого, як я називаю, пристоличного, Тернопільського чи міста Тернополя. У вас вже, не, як правило, не виникає вже таких накладок, хтось заліз на півділянки і так далі, що треба вирішувати в суді. Але чому я вам це все розповідаючи, акцентуючи увагу про реєстрацію ділянок, говорю? Я говорю для того, що я розумію, що як не крути, але земельні спори в межах села – то є ваша проблема. Це навіть є не наша проблема, бо ми в тій ситуації можемо роз'яснити, куди йти. Йди в сільську раду або йди в суд. А ситуація в тому, що якщо ділянка буде зареєстрована, будуть відомості, буде витяг, про, скажімо, з державного земельного кадастру, ви чудово розумієте. Від вас максимально питань зніметься, правильно? Ну, я думаю, що таким шляхом. Тим більше ви знаєте, що витяг, який дається для підтвердження державної реєстрації, є безстроковим, для підтвердження або для успадкування ділянки є безстроковим. І тільки якщо вчинити певні правочини, там витяг, його тривалість, скажімо, термін дії 3 місяці. Знову ж таки, люди будуть до вас звертатися, тому що всі зараз, якщо колись земля була всіх, сьогодні земля кожного, і кожен воює за той клаптик, який хоче лишити дітям. І дітям він хоче лишити щось, тому що ви прекрасно розумієте, що у вас залишилося в спадок і рішення по декрету, і відсутні рішення по декрету, коли люди користуються, тих рішень немає, і ви не знаєте, що робити. І все одно зараз вам треба рішувати, тому що коли люди ще подивилися, що активно міняється законодавство, вони почали хвилюватися за свою власність, я думаю, почали ще більше звертатися, як то оформити. І там Марійко, Іване, прийди до мене, направду йди, але давай мені зробиш так, як треба, щоб я мала той папір. Ну, така ситуація, як люди в селі говорять. Ви це краще мене навіть знаєте. І на сьогоднішній момент інакшого, в принципі, інакшого варіанту, як це все поставити, щоб ви знали так само, що у вас в селі робиться, інакше, ніж щоб люди все-таки мали ті зареєстровані ділянки, зареєстровані права, іншого немає. Тому що ви деколи самі в селі, в силу того, що вам і іноді ваші попередники не лишили майже нічого, ні кадастрової книжки, ні рішень, все погоріло, в архівах пропало, тобто є різні мотиви. Ви лишилися і вийшли на ноль, і вам вирішувати ті проблеми. Значить, тому ситуація сьогодні найбільш такий варіант це є перше, що ми маємо пам'ятати, що те право, яке виникло до 2004 року, ми виготовляємо на підставі технічки по відновленню або встановленню. Так само в цьому ж законі зазначено, що якщо на земельній ділянці розташовано житловий будинок, право на який зареєстровано, то відповідно теж на підставі технічки по відновленню ми оформляємо права. Інше питання, що я вам хочу сказати, що це не аксіома. Ви чудово маєте розуміти, що будуть такі ситуації, коли вас, припустимо, Є будинок, начебто все є, по рішенню там, припустимо, є 5 сотих, а виявилося, що він зайняв там, можливо, колишні господарські двори, межі не встановлені, ситуація така, що довести ні по матеріалах БТІ, ні по якихось старих, скажімо, паспортах забудови садиби, ні по чому, ні по чому неможливо. Десь будуть ситуації, коли потрібно буде робити проект. Тобто ви ніде від того не дінете. В залежності від того, як ви проаналізуєте, яка у вас ситуація в селі, як ви все-таки, якщо до того не зробили, хоча, я думаю, зробили вас 844 постанова, заставила прокласти дорогу в архіві, куди хочете, для того, щоб знати, що у вас робиться із рішеннями, і зі всім. Це те. На що я ще хочу звернути увагу? Все-таки на рішення. Я розумію, що ви скажете, що в вашому складі немає юристів, це все робиться на таких засадах, бо є землевпорядник, десь нема землевпорядника, десь є секретар, все лягає на плечі секретаря, навіть деколи не вас, ви підписуєте рішення, але вам його хтось готує, готує секретар, і він не завжди знає. Ну ви маєте чудово розуміти, що це рішення має бути обґрунтоване. Тому що той час, коли, скажімо, ваші рішення ніхто не аналізував, ніхто ні за що, грубо кажучи, не притягував до відповідальності, минув. Сьогодні ви чудово розумієте, що всі ваші рішення аналізуються, що протоколи засідання сесій ніколи вони не поставали, скажімо, на порядок денний. Сьогодні і вони мають місце, і ви навіть те знаєте, що ви маєте провадити. Тому, якби, моє завдання, ми маємо працювати спільно з вами. Спільно з вами в тій частині, що земля є, земля має бути належним чином оформлена, і кожен на якомусь етапі має робити свою роботу. Ви приймати рішення, спілкуватися з людьми, ми реєструвати ділянку і слідкувати за тим, як вам порадити, якщо є якісь ситуації, які треба, грубо кажучи, обійти, правильно вирішити, зробити, десь зняти ту накладку, порадити і так далі. Це так, скажімо, оглядово. Якщо у вас є питання, давайте ми в форматі питань. Однозначно, що я, скажімо, не зможу вам дати всі відповіді, бо окремі з них вирішуються після обіду з нотарями, тому що їх є багато, повірте. Інші питання я запишу, ми будемо пропрацьовувати, тому що є, знову ж таки, є наше профільне земельне законодавство і є ваш закон про місцеве самоврядування, який теж багато в чому, якби, має багато нюансів. Наприклад, навіть ситуацію з тим, що закон був в 97-му році прийнятий, але ми всі знаємо, що ми кілька років приймали рішення про передачу земельних ділянок на підставі рішень виконкому. Пам'ятаєте, було таке? Було. Тобто є таких багато моментів, де ми мусимо теж пропрацьовувати, взнавати, можливо, думку і обласної ради юридичної, як вони радять, і так далі. Тому давайте ви скажете, якщо у вас є питання, можливо, у вас є питання і до району, що там, скажімо, графік не влаштовує прийому, ще щось. Ну, я думаю, що тут в районі таких питань не виникає. Тобто практично всю ситуацію ви вирішуєте на місці. Тому що скажу навіть з практики, що я можу сказати, Кременецький район для нас В частині того, наскільки ви там проблемні, непроблемні, не є зовсім відомі. Ми про вас майже нічого не знаємо. А знаєте, чого не знаємо? Тому що від вас практично найменше звернень. Це вже для нас аргумент. Тобто ви якось вирішуєте ці питання на місці. Максимум, що я пам'ятаю, так, Кременецький район, це Лідихів, давня справа по паюванню, коли хотіли вийти і розпаювати в ОСГ. Оце пам'ятаю останні такі проблеми. Решта, якби, ситуація майже до нас не доходить. Є там кілька питань по Почаєву, ви знаєте, є там у вас такі проблемні, може ви на колегіях чули, все. Все решта, якби, чудово. Не знаю, чи ви так гарно справуєте, чи ви тих людей до Тернополя не пускаєте. Ну, одне з двох. То у вас ситуація, якби, контрольована.
Підриваємо автобус туди город.
Кажіть, які є питання. Тому що можна, знаєте, можна читати лекції довго, розказувати про кадастр. Ну ми тут не для того. Я можу розказувати, що таке публічна кадастрова карта. Якщо вас людина прийде спитати, щоб ви їй пояснили, ну то пояснюйте, грубо кажучи, що кадастрова карта, як я все там намагаюся на якомусь такому примітивному рівні пояснити, то є як пазл, так? І наша ділянка, коли вона лягає в ту вона лягає частинка пазлу. І ця частинка пазлу має лягти туди і зайти правильно. Бо якщо, боронь Боже, вона налізе на щось інше, відповідно, то та картина цілісна, вона не містить загального вигляду. Це приблизно так, ну, щоб ми на хлопський розум розуміли, бо це все.
Ну вона не містить. Ми дивилися, ділянки лежать дійсно по дорогах, то так йде дорога.
Якщо ділянки лежать, давайте ви зачепили таку, ну, значить ви дивилися, бачите, я ж кажу, публічна кадастрова карта за оцінками є найбільш відвідуваним сайтом, людей найбільш то цікавить.
Частина на ту сторону, частина.
Значить, ситуація, ви бачили, там є зворотний зв'язок. Не встидайтеся, хай ваші люди пробують. Є заповнена заявка, так? Людина заповняє, відправляє, і значить, все йде на Київ, не до нас, і далі все централізовано розсилається, в тому числі вирішувати нам. Буває таке, що ця помилка це є виключно за рахунок, скажімо, неправильної візуалізації. Так? Тобто це не означає, що воно неправильно, але коли заливалося в цю публічну кадастрову карту, десь пішла, скажімо, виключно технічна комп'ютерна помилка. Це не наша тема. Буває таке, що дійсно є проблема, яку потрібно вирішувати в суді. Ви розумієте, що є такі ситуації. Буває проблема, коли старі державні акти. Так, ви знаєте, так само там були свої нюанси, до 4 ми, скажімо, округлювали, до 4 знаків, вивчали ситуацію, садили, ви знаєте, треба було десь в селах вийти 25 сотих, було 26, виходило на 4 нулі, по-різному було. Ви це чудово розумієте краще мене. Тому можуть бути. Але давайте так, ну як кажуть, як єврей просив Бога виграти лотерею, Бог каже, то хоча б її купи. Так? Так само і це. Якщо ви побачили, поможіть людям. Хтось знає, хтось не знає. Хай вам раз земельник так покаже, як заповнити ту заявку. Подивимося реакцію, як по вашому району це піде. Наскільки я знаю, скажімо, те, що до нас вернулося з Києва за тими електронними заявками, ну, найбільше зреагував Тернопільський район. Зрозуміло чому. Десь в інших районах, ну, невелика кількість людей, які на це пішли. Але, звичайно, що де ділянка лягла на дорогу, де залізло Я перепрошую, в ставок, десь залізло в ліс. Давайте це разом виправляти. Тим більше ви врахуйте, що публічна кадастрова карта, вона була залита за наслідками, скажімо, встановлених державних актів до липня минулого року. Тобто півроку, які після того ми видавали, ви знаєте, що тоді ми максимально робили все, і велика кількість актів видавалася, воно поступово заповнюється. От я вам кажу, зрозумійте нас, ми зробили багатоповерховий будинок, тепер той ліфт якби має працювати. Без вас ми того так само не зробимо, тому що кожну ділянку не знаєш, і той земельник, яких є пару в районі, він не може взяти кожну документацію і звірити, так? Ну це нереально. Тим більше ви знаєте, що частину вело ДЗК, ви прекрасно розумієте, що ще був реєстр в третьому році, щось отримали спадок в ДЗК, десь такий, десь не такий, ми знімаємо ті питання. Зараз є проблема, її треба вирішувати. Тому по вашому питанню попробуйте заповнити цю заявку, інакшого шляху поки що нема. Так? Тобто це тільки єдиний, і дивимося реакцію. А вже в залежності від того, як піде ланцюгова якась реакція, будемо приймати рішення. Ну, я розумію, що питання має бути вирішено, бо люди до вас. Ну і завтра навіть не постільки, поскільки вони підуть до реєстратора, можливо, перереєстровувати право або реєструвати вперше. Ще одне, що я опустила, але вам, людям, треба знати, бо все одно люди йдуть до вас. Державні акти. Ви знаєте, що за історію, хто працює давно, їх було багато. Ну, я за свої історії пам'ятаю, щось 4 форми, так? Значить, оранжеві, салатові, фіолетові, перед тим були ще старіші, хто пам'ятає, такі давні. Це вже взагалі раритети, їх називаю, їх пару. Їх було купа. Вони всі по закону залишаються чинними, так? Тобто це є чинний документ. Але ми прекрасно розуміємо, що якщо я хочу щось зробити, подарувати, віддати, заставити, лишити дітям, я нічого не зроблю, якщо я своє право не зареєструю в реєстраційній службі. Тобто цей документ є чинним, але за моїм бажанням на сьогоднішній момент я маю зареєструвати, якщо я хочу розпорядитися земельною ділянкою. Тому ситуація така, тобто є зараз дві структури, є одна структура, яка реєструє ділянки для того, щоб створити об'єкт, тобто, грубо кажучи, якщо пшениця є в полі, так, я кажу, я отримаю пай пшеницю, це одне питання. Ну, якщо мені орендар привіз додому 3 мішка пшениці в мішках, оце є мій об'єкт, це є моя плата орендна за земельну ділянку, яку я передала в оренду, оце є вже якби моя плата, так само і ділянка. Поки вона, скажімо, не зареєстрована, це є одне, але вчиняти будь-що з нею я зможу тоді, коли я цю ділянку створю. Тобто я її зареєструю, вона буде в просторі створена, в геоінформаційних технологіях відображена і так далі. Ще які питання?
Значить, Надія Олегівна, ситуація така, що ми якби працюємо так, що посилаємо людей, які хочуть приватизувати земельну ділянку в ліцензійну організацію. Тому, щоб не виносити два рази рішення сесії, просто до 4 Знаків після коми, ви розумієте. І в людини, наприклад, в більшості є там 50-60 сотих записано по земельній книзі, а коли обміряли, виходить, там на 4-5 сотих більше, там на 2. От як поступати? Ми даємо людям, тому що в законі пише по факту, ну, яка є земельна ділянка. Сусіди підписали межі, тобто вона нікуди не залізе. І ми давали, і ми мали проблеми з прокуратурою і з судом.
В якій частині? В тій, що ви якби дали, направили людину меж винесення рішень.
Більше, значить, прокуратура пише, що надано там лишніх 6 соток, робить грошову оцінку їх і притягує землевпорядника до корупції.
Дуже мало Ну, давайте так. Я не буду вам брехати, якщо скажу, що в тій проблемі є одна аксіома, моя наймудріша, я вам скажу. Я не буду брехати. В кожному районі пішли своїм шляхом. Чесно вам кажу, кожен район — це своя республіка. В одному, так само, як в кожному районі в прокуратурі хто працює, юристи, так? Значить, в кожному районі своє бачення, так, прокуратури. Один якби вважає таку, підтримує позицію, інший іншу позицію, так? Тобто по-різному.
Ну, вони один з одного дивляться.
По-різному трактують.
Немає де снаряд.
Значить, в одному районі це проходить, тобто такий момент проходить, що зробили, затвердили і першого рішення нема. Виникає питання з первинним рішенням по декрету, і це є проблема. Значить, в другому районі достатньо довідки сільської ради. Якщо сільська рада відкопає земельно-кадастрові книжки, можливо, візьме податок, тому що ви знаєте, що це єдині моменти, де ми можемо знайти. Десь візьме інвентарну справу з БТІ, десь робили генеральний план, де покаже, що, можливо, десь віднайде акт виносу меж червоних ліній в натуру. Пам'ятаєте, ми і цей варіант проходили. Значить, це проходить. В іншому районі не проходить нічого і кажуть так, площа змінилася, конфігурація змінилася, будьмо здорові, ідіть, скажімо, на суд. Я не знаю, яку ситуацію тут у вас в районі, якби, яка йде.
Як поступати, скажіть нам, що робити? Давати на відвод чи як відбрехуватися? Як все двома словами.
Ще якщо